6 жовтня 90-літній ювілей відзначили дві жительки Могилів-Подільської громади – могилівчанка Раїса Шмундяк і бронничанка Олена Чепіжак. Ювілярок від імені міського голови Геннадія Глухманюка привітали голова міської ветеранської організації Петро Кубаль, староста Бронницького округу Тетяна Будза та голова первинної ветеранської організації Галина П'ясецька. Вони дякували іменинницям за невтомну працю і життєву мудрість. Бажали міцного здоров'я, довгих років життя у такому ж оптимістичному настрої. Довгожительки зустрічають свою поважну дату, як то кажуть, на ногах, зі світлим розумом і здоров'ям нівроку. Раїса Шмундяк 46 років пропрацювала бухгалтером у банківській установі та медичному закладі. Виростила двоє дітей, має чотирьох онуків, два правнуки, кожним пишається і радіє. Раїса Володимирівна згадує своє дитинство.
В 38-му році забирали всіх, батька забрали. І через 2 неділі його нам потім вже сообщили, що після всього время багато пройшло, мама ходила, добивалася, де він, що. Спочатку сказали, що він відбуває своє наказання, живий, все, а потім визвали маму в поліцію, ну зараз поліція, і сказали, що він реабілітован, от, що він розстріляний у Вінниці через 2 неділі буквально, як його, значить, забрали з дому. Мама лишилася з чотирма дітьми. З меншою сестричкою вона лишилася в Пологах. От. Ну, а потім що ж, стільки. Мати пішла працювати в лікарню сестрою хазяйкою. От. Ну, так як могла, піднімала нас на ноги. От. Пережили багато: війну, наводнення, голод, що припало, і тепер ще опять це війна проклята, яка до нас прийшла. От, не дає нам спокою ні нашим дітям, ні нашим внукам.
То Божа сила, що я так довго живу, каже бронничанка Олена Чепіжак. В її житті було багато всього: голодне дитинство, війна, важка сільська праця.
Ми були такі діти маленькі, як була голодовка. Всі хотіли їсти, але що було, навіть макух, і купили, і мочили, і гризли макух. Ну, але все, спасибо Богу, ми вижили. Ми були крепкі діти, крепкі були діти. Не кричали, не плакали, що нема що їсти. А все була бабка у нас, Ольга, і вона: "Дітки, буде, я зараз навару картофелю лупині і будемо лупити їсти". Ми такі довольні були. Вона в печі палила. У печі, то треба було чекати, доки в печі На пілку висипи, і ми всі горачі ту лупинку лупимо і їмо. Таке смачне було, добре.
У свої 90 років мама ні на хвилинку не сидить без діла, завжди має в руках якусь роботу. З любов'ю розповідає донька Тетяна. Цього літа допомагала їй ще поратися на городі. А ювілярка зізнається, що любить працювати. Бабця дякує рідним і гостям за привітання, бажає миру Україні та всім людям.
Дай Боже, щоб було спокійно, не було війни, щоб було все добре, щоб ви дочекалися всього добра, що маєте діти, щоб вони не знали, що таке війна.
Багато довелося ювіляркам пережити на своєму довгому життєвому шляху. На запитання, у чому їх секрет довголіття, обидві запевнили, що відповідь проста – любити життя, людей, світ довкола і працювати.